В мене є цікавий коментар один записаний, я хочу його зараз процитувати. Це, походу, мені доведеться жертвувати часом та грошима, щоб будувати свій особистий бренд. Я це почув від людини, коли робив івент у Варшаві, де ділився тим, як правильно розвивати та качати свій особистий бренд, щоб в тебе були клієнти. Звичайно, що блядь, ти будеш жертвувати часом і грошима в місті, де вже тобі комфортно, да? Наприклад, ти працюєш в агенції, десь там в офісі сидиш, і вони тобі надають клієнтів. І очевидно, що тобі потрібно або піти з цієї роботи, або перевести її на part-time, отримувати половину від своєї зарплатні, або накопичити гроші, щоб була можливість зробити стрибок. У моєму випадку я це поєднував. Я поєднував розвиток свого блогу із full-time роботою. Це було складно, пі***ць. Але в якийсь момент в мене почали з'являтися постійні запити в Директі, а мої послуги почали активно продаватися, я почав з цього дуже багато заробляти, набагато більше, ніж мені платили в цьому офісі. І зрозумів, куди і в який напрямок я хочу йти. Жертвувати доведеться, як мінімум, стресом та, блядь, своїми нервами, бо ти будеш, можливо, десь ночами сидіти і вйобувати, просто впахувати, щоб типу зробити правильний контент, чи щось розповісти, чи щоб добудувати свій сервіс, чи щоб закрити свого клієнта. Багато є різних задач. Але в якийсь момент це просто ось так переключається, і в тебе з'являється дохіріще можливостей. Тому обирай або комфорт в офісі до кінця життя, або щось типу трошки складне, але з перспективою.